Вітаю! Ми працюємо сьогодні на сторінці п'ятдесят чотири. Закріплюємо навички роботи з таблицями множення на число шість і попередніх таблиць. Почнемо ми із номера двісті вісім. Ви можете обрати варіант і відновити істинні рівності. Зліва у нас перший, справа у нас другий. Будь ласка, обирайте свій варіант, ставте відео на паузу, а потім уже разом зі мною переходьте до перевірки зроблених завдань. Якщо цікаво, навіть можна і зробити два варіанти. сорок вісім поділити по шість – це буде вісім. двадцять поділити по п'ять – це буде чотири. Я наголошую, коли ми ось вписуємо ці відповіді, обов'язково або з голови беремо, але ми не рахуємо, або ми дивимося на табличку множення ділення і беремо відповіді звідти. Чому? Тому що відповіді треба завчити. Завчити взаємозв'язок. Не рахувати в ніякому випадку. Рахувати ще буде дуже багато прикладів, коли треба буде рахувати. Тому, але для того, щоб ті приклади рахувати, це треба просто знати на пам'ять. Тому ні в якому випадку ми не рахуємо, а одразу беремо з голови або з опори з якоїсь. п'ять на три – п'ятнадцять, шістнадцять на чотири – чотири, чотири на вісім – тридцять два, вісімнадцять по шість – два, три на десять – тридцять, двадцять чотири по шість – чотири, п'ятдесят чотири по шість – дев'ять, сорок п'ять по п'ять – дев'ять, п'ять на вісім – сорок, двадцять вісім по чотири – сім, опускаю вниз, чотири на дев'ять – тридцять шість, двадцять чотири по три – вісім, три на сім – двадцять один, тридцять на шість – п'ять. Тепер переходимо до заповнення другого стовпчика. Ще раз згадуємо, при... Ось у нас приклад на ділення. Подивіться, якщо ви не пам'ятаєте, зліва просто подивились приклад на ділення. Де найбільше число? сорок вісім, шість або вісім? Та, звичайно ж, сорок вісім. Значить, це у нас ціле наше яблучко. Ось воно на початку. А це дві частинки. Яблучко, щоб отримати, ми повинні дві частинки помножити, так? Щоб отримати дільник, ділене, треба дільник помножити на частку.
Щоб отримати дільник, треба, це частинка, треба ділене поділити на частку. Тобто ціле ось це наше найбільше число поділити на другу відому частинку. При множенні давайте звернемо увагу ще раз, як ми будемо шукати, яким чином. У нас навпаки, так? Тому дивимось п'ять, три, п'ятнадцять. Де у нас найбільше число? А у нас найбільше число наприкінці. Ось воно. Знову, щоб отримати його, нам треба помножити це дві любу частинку, щоб отримати, треба ціле поділити на іншу частинку. Добуток поділити на відомий множник. Все, це згадали, переходимо. сорок поділити по п'ять – вісім. І так зрозуміло. дванадцять поділити по чотири – три. Зрозуміло. Далі п'ятдесят чотири поділити. При діленні це ціле, значить частинку шукаємо діленням. п'ятдесят чотири по шість буде дев'ять. При множенні дивимось ціле наприкінці. Частинку шукаємо діленням. тридцять ділити на шість, по шість буде п'ять. Знову частинка невідома. тридцять два ділити по чотири буде вісім. Тут частинка невідома. двадцять вісім по чотири буде сім. Знову частинка. Взагалі, підказка всередині, коли на другому місці, це завжди частинки. Ціле або на початку, або в кінці. Тому, якщо всередині пропущений компонент, завжди зменшуємо. чотирнадцять по два – це сім. двадцять чотири по чотири поділити – це буде шість, тому що ціле при множенні в кінці, значить частинку шукаємо. Е, знову середина частинка, тому більше ділимо на менше. Так? двадцять чотири по три буде вісім. Знову серединка, сорок діленням шукаємо. сорок вісім ділити по шість буде вісім. Серединка, сорок п'ять ділити по п'ять буде дев'ять. При діленні дивимось, ось при діленні у нас ціле, спочатку шукаємо ціле, множимо чотири на шість – двадцять чотири. Наступна порція прикладів. Серединка діленням двадцять по п'ять буде чотири. Середин, ага, не серединка, ціле множенням три на дев'ять – двадцять сім. Частинка діленням вісімнадцять по шість – три. Частинка діленням сорок два по шість – сім.
Скажімо так, е- хтось може сказати, що треба ще раз вимовляти, як знайти невідоме ділене треба. Дільник помножити на частку, як знайти невідомий, невідомий множник. Ми добуток ділимо на другий множник і так далі. Ми можемо, але, наприклад, у мене в класі частина дітей, поки буде оце промовляти, вона й забуде, що воно те було. Тому потрібна така опора. Тому я е, пояснюю, як для найслабших дітей. Якщо діти прекрасно пам'ятають, як шукати назви, комп... Ой, не назви, а невідомі компоненти арифметичних дій, будь ласка, нехай працюють. Це не означає, що треба робити тільки так, як називаю це процес, це в процесі я, як я це називаю. Знову п'ятдесят чотири по шість, дев'ять, тридцять, вісім, сім, сім, двадцять чотири, шість, сорок п'ять, чотири, двадцять, дев'ять, вісімнадцять. Піду справа. двадцять сім, серединка діленням, ціле шукаємо множенням, серединка діленням, ціле множенням, серединка діленням, серединка діленням, ціле при діленні, ціле спочатку це множення, серединка ділення, частинка ділення, вісім, частинка ділення, так, все правильно, ціле множення. Тепер можна нижче перейти. Далі. сім, сім, сорок, шістнадцять. Частинка діленням, частинка діленням, ціле множенням, частинку шукаємо діленням. Ось така у нас велика робота закінчена. Такий номер величенький. І залишилось два номери. Яку кількість цукерок можна розділити між двома, і між трьома, і між чотирма, і між шістьма дітьми порівну? Давайте подумаємо, якщо розділити між, тут на три дитини, тут на чотири, І тут на шість, так? Яке, яку кількість цукерок нам треба взяти? Нам треба таке число взяти, щоб воно ділилося і на три, і на чотири, і на шість. Давайте згадувати табличку. Що у нас на три і на чотири, наприклад, спільного є відповіді? Так, дванадцять, три на чотири, чотири на три. А на шість ділиться? По шість ділиться. Дивіться, у нас дванадцять прекрасно підходить. Так? дванадцять поділити по три. Ага, стоп. Так, правильно. Якщо по три, то це буде на трьох. Е, ага, між двома. Секундочку. Зараз. Я двійку не написала. Між двома, між трьома, між чотирма і між шістьма дітьми. Так, що у нас? Дванадцятку ми. Так, дванадцятку. Перевіряємо, дванадцять дійсно ділиться. дванадцять поділити по два буде шість. Що по шість цукерок буде. Якщо по три на трьох дітей дванадцять поділимо, то це по чотири цукерки. На чотирьох дітей це буде по три цукерки. І на шість дітей це по дві цукерки. Все прекрасно, дванадцять підходить у нас. Останнє завдання. Знайди значення виразів зі змінною, якщо b дорівнює шести. Записуємо ми, що сорок вісім поділити. Замість b у нас буде шість. Знову замість b пишемо шість. І отримуємо приклад, який треба опрацювати. Так, сорок вісім по шість. Це у нас буде вісім. Тут сорок два, що п'ятдесят. І тридцять шість додати b це шість. Поділити знову на b, знову на шість. тридцять шість і шість. сорок два, тому що шість і шість дванадцять, так, сорок два по шість, це буде сім. Ось, прекрасно справились з таким великим завданням. Дякую за увагу. І вчимо табличку множення і ділення.